Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Сьогодні у нас місяць квітень, 13 число, холодна весна. Бджілки сьогодні після двох днів дощу розпочинають тільки працювати, хоча вилітають деякі за водою. Розпочинає квітнути верба, клинок, вишні вже на підході, але ж бачимо, що погода холодна, і ми бачимо, що розвиток бджолиних сімей на даний період затримується. Хоча кожному пасічнику хочеться, щоб бджілки швидше розвинулися, але ж надходження нектару і пилку немає, тож маємо те, що маємо. Поговоримо сьогодні ми про зовсім інше. Поговоримо про лабораторні обстеження, про щорічний огляд пасіки і лабораторні дослідження. Минулому році ми обстежували свою пасіку і заплатили, сума була рекордна. В цьому році, якби ми платили по тих в лапках вимогах, що минулого року, то ми б з нашою кількістю бджолосімей не влізли в суму навіть 6, можливо і 7 тисяч гривень. В цьому році ми обстежили пасіку, провели лабораторні дослідження, зробили запис в паспорті пасіки. І ця сума нам обійшлась на нашу пасіку всього-навсього до 750 гривень. Це лабораторні дослідження 500 гривень і ветогляд пасіки всього-навсього 250-260 гривень. Ми обстежували в цьому році з нашої кількості бджолосімей всього-навсього 3 проби. Хоча були такі певні словесні перепалки в ветлікарні, в лабораторії не хотіли приймати наші 3 проби, не хотіли обстежувати 3 бджолосім'ї. Ссилалися на норму те, що вони говорять, ми повинні 10%, тому що ми, обстежуючи пасіку, точніше поставити той чи інший діагноз. Було обстеження на вароатоз, нозематоз, акарапідоз, браульоз і амебіоз. Ну, ми наполягли на своєму, документально все аргументували, зіслалися на норму Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Вартість клінічного огляду бджолосімей, це зразків для проведення лабораторних досліджень, визначена тарифами, затвердженими наказом Міністерства аграрної політики, 96-й наказ. І вони зразу так казали нам 10% і нічого ми не знаємо. Коли ми показали оцю норму, відразу все змінилося.
В цьому же документі.
Да. Ось написано: з метою встановлення єдиного підходу до проведення клінічного огляду бджолосімей на пасіках та сплати коштів за такий огляд Держпродслужбою надано роз'яснення територіальним органам щодо застосування норми глави 4.14 Кодексу здоров'я наземних тварин Всесвітньої організації охорони здоров'я тварин, у якому рекомендовано проводити клінічний огляд не менше 10% бджолосімей пасіки, від яких здійснюєте відбір зразків за умови їх епізоотичного благополуччя та наявності ветеринарного санітарного паспорта. І відразу, як то кажуть, да, дискусія помінялася.
Тобто це рекомендовано, да?
Ще я нагадав, що ви являєтесь державною структурою. Я, як споживач, замовляю у вас послугу, не ви мені нав'язуєте, я замовляю у вас цю послугу. Тож, згідно замовленої послуги, 3 проби, чи хто там хоче 5, скільки хоче замовити, хто хоче, може, можливо, і 25, від бажання пасічника. І вони зразу не були проти, зразу помінялась дискусія, відразу погодилися, ми провели лабораторні дослідження, сьогодні вже записи в паспорті пасіки зробили.
Багато пасічників скажуть, навіщо це? Я вам відповім, навіщо це. По-перше, що запис у паспорті буде доказом, не дай Бог, потрави при судових розглядах. Ну, це само собою. А по-друге, що ви мед без запису у паспорт пасіки не продасте, що ви не можете підтвердити, що мед вироблений вашою пасікою, а ми знаємо, що військовий період, якщо нема підтвердження, з вас заготовач, як податковий агент, буде брати відсоток. 19,5% із суми із проданого вами меду, він зразу вам зніме. Ми знаємо, що мед і так 52-55 гривень, хоча ось Баскевич таке маленьке відео викинув з запитанням. Скажіть, будь ласка, чому деякі заготовачі пропонують пасічникам деяким 60 гривень за кілограм, а деяким 52-55? Та я вам відповім, це моя думка, що це із-за того насамперед, що в пасічницькому суспільстві, як і у нас в нашому суспільстві українському, немає єдності. Воно розділене сам по собі, а якщо немає єдності, то ніякої боротьби за справедливу ціну, ніякої боротьби за перемогу на будь-якому фронті, чи над зовнішнім ворогом, чи над внутрішнім ворогом, над свавіллям перекупів, над свавіллям експортерів і йти мови не може, тому що не буде у нас консолідованої єдиної ціни, за яку пасічник бореться, тому що той продав з-під медогонки, той спеціально там, дивлячись коментарі на YouTube-каналах, дивлячись коментарі на Фейсбуці, просто жах. Суспільство пасічне розділено. Де такого немає, як, наприклад, у Німеччині, де об'єднання бджолярів, де спілки виконують свої функції, а не тільки на папері, не тільки для, як то кажуть, для галочки, що вони функціонують. Там все об'єднано, там на кшталт профспілок захищають свої права. Так і в Україні. Поки не буде досягнуто єднання в пасічному суспільстві, не буде достойної ціни на нашу продукцію. Це по-перше. По-друге, там деякі блогери, блогер, не буду називати хто, писав у нашому каналі в коментарі, що за таких, як ми, і за нашого каналу якісь там перекупи скинули інформацію, що і за таких, як ми, і за наших аналітичних відео немає ціни на мед. Що вони так спеціально, чи я не знаю, що здіваються над пасічниками, що ми робимо, аналізуємо ціну.
Маячня.
Ну це пасічники, це смішно. І хочу звернутися до того блогера, гадаю, що він дивиться. Не пиши дурниць, а потім через 5 хвилин видаляй свій недолугий допис. Якщо не подобається аналітика, не подобається відео, ми живемо в демократичному суспільстві, ми нормально приймаємо критику, доведи, розпиши, докажи цифрами, а не бла-бла-бла. І тоді буде нормальна дискусія, а не так, що щось написався, а потім через 3 хвилини видалив коментар. Тож будете трішечки дружити з головою, Наш YouTube канал не такий вже брендовий, трендовий, як то кажуть, щоб на нас якісь там перекупи, можливо, це ще повірю, а щоб якісь експортери щось там щось вирішували. Це просто чистої води провокація. Ну що ж, шановні колеги, чекаємо гарної погоди, чекаємо, вже підходять у нас наші роботи по виведенню бджолиних маток, хоча в цьому сезоні бачимо, що весна холодна, ми, нагадаю, на півночі Полтавської області, це не Закарпаття, що там уже і нуклеуси там формують. У нас цього поки що немає, тому що, нагадаю, що ранні матки не завжди якісні, а щоб постачати людям якісні матки, потрібно, щоб була температура повітря, щоб добрий взяток був. І головне, щоб був якісний трутень. Без цього ніяк. Не так, що можна зробити ранніх маток, продати їх, а потім в середині літа чи під кінець літа вже тягнуть маточники тихої заміни. Маточка неякісна, тому що неякісно спарована з трутнем. Хочу нагадати, що ветогляд і оформлення паспорта в цьому році, запису до паспорта, обійшлося нам 5 разів дешевше, чим в минулому і позаминулому році. Тож, завдяки тому, що знаємо законодавство і, як то кажуть, тицнули носом наших чиновників, наших держслужбовців у папери, і потім вже розмова зовсім інша. Хто не хоче із держслужбовців, навіть якщо папери оці не переконують їх, ви як замовник послуг берете, визиваєте просто поліцію, ветлікарню, пишете заяву, що державна служба відмовляється мені надавати послуги. І вже поліція нехай розбирається. При тому, що ми зробили всього-навсього обстеження 3 бджолосімей і аналіз 3 проби, запис у паспорті не змінився. Скільки бджолосімей було, не записали там 30 при 3 пробах і не записали, що там обстеження було всього-навсього не всієї пасіки, а там 30 бджолосімей. Якщо вони будуть аргументувати тим, що ми скільки обстежили, скільки запишемо, це є стаття Кримінального кодексу України, підробка документів. Також визиваєте поліцію, пишете заяву і нехай вона розбирається по цьому факту. Нагадаю, що ви є замовником і цю послугу вам вони не повинні нав'язувати. Ви її замовляєте, вона як державна структура вам її надає і виконує. На цьому хочу завершити своє відео. Миру всім, перемоги і добра. До зустрічі в наступних відео.